Я працювала у хорошій прибутковій компанії. Колектив у нас був невеликий, всього 60 людей, тож всі між собою були знайомі. Нещодавно наш керівник Олександр Іванович організував корпоративну вечірку на честь свого ювілею. Ми всі гарно відпочивали, привітали начальника, він подякував, а потім повідомив не дуже гарну новину. Йде на заслужений відпочинок. Натомість його посаду буде займати єдиний спадкоємець – син Ігор Олександрович. Новий начальник був молодим та амбіційним. Він хотів вивести компанію на новий рівень, а це потребувало багатьох змін і невтомної роботи. Спуску він нам не давав, всю роботу перевіряв особисто. За будь-які помилки чи провини серйозно карав. Бувало таке, що через штрафи знімали заробітну плату. Були плюси – велика премія за кращого працівника місяця. Тому, всупереч високим вимогам та покаранням, йти з роботи ніхто не поспішав. Цього місяця найбільше зауважень отримувала Катерина. Жінка була сама не своя, ніяк не могла налаштуватися на роботу. Ходила постійно якась розсіяна, неуважна, ніби думала про своє. Начальник так часто робив їй зауваження, що ми побоювались, аби її часом не звільнили. Насправді Катерина була хорошим працівником, але нещодавно у її родині трапилось велике горе. Маленька донечка серйозно захворіла. Потрібно було робити дорогу операцію за кордоном. Чоловік покинув дружину з всіма проблемами, не витримав. Тож вона і ходила, занурена у власні проблеми. У кінці місяця Ігор Олександрович викликав Катю у свій кабінет. Ми всі знали, що нічого хорошого з цього не вийде. Начальник викликає до себе у двох випадках. Перший – якщо ти став кращим працівником місяця, другий – для звільнення. Не було нашої колеги добрих 20 хвилин, а потім вона мигцем вибігла з кабінету директора зі сльозами на очах. Напевно, звільнив. От козел. Ми пішли розпитати в колеги, що сталося, і вирішили підтримати її у важку хвилину. Виявляється, директор запитав Катерину, що в неї трапилось. Жінка розповіла всю правду і вже була налаштована на звільнення. Натомість Ігор Олександрович протягнув їй конверт, в якому була вся необхідна сума для операції доньки. От наша Катя не витримала і розплакалась. Ми втратили дар мови. Безсердечний злий керівник виявився добродушною людиною. Не вистачає слів, щоб висловити всю повагу, яку ми тепер відчуваємо до нашого Ігоря Олександровича.